Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні у нас перший день аукціону від Бенедикта. Будемо дивитися, що нам предложать. Залишилось 4 хвилини. 4 хвилини. Ой, не туди я зайшов. А? Все, буде така вкладочка, можна сюди заходити. Блін, воно мене закидує в натиск. Вводиш на одне, а викидує зовсім в інше. Так ось. Входимо сюди. 4 хвилини залишилось. Желательно заходить одразу дивитися, тому що може така пропозиція бути, що треба відразу купляти. Количество не аукціон, а именно на хто успіне, да? Хто успіне купить. Поэтому заходимо відразу, ждемо 3 хвилинки. <clears throat> Дивимося, що тут буде. Оцінюємо. Робимо ставку. Привіт, Діма, привіт. Що ти на роботі? 3 хвилини. 3 хвилини залишилось. Да. Ну, якщо аукціон, в принципі, ти встигаєш поставити. А якщо буде одразу, що треба купити, то, звісно, буде нюансик. Буде нюанс. Привіт, Бетенник. Привіт, привіт. Я, блін, еле-еле встав. <clears throat> Еле встав. Пізно ліг, загрався вчора. 2 хвилини і вивезуть нам імбу. Вивезуть нам імбу. Якщо там ходять слух, що буде колесник єбер, да? Восьмий. Блін, я його то хотів. Я його хотів, в принципі. Як купити з телефону? А ніяк, Діма, ніяк. Ну тобі не треба, якщо аукціон, то ти вечором прийдеш і зможеш поставити ставку. А якщо треба купити відразу, то ніяк.
Хіба що їх не розкуплять, поки ти прийдеш. Одна хвилина. Ну, я думаю, більш буде в основному аукціони. Тому що багато хто на роботі. Вони будуть робити аукціони. Так, одна хвилина. <clears throat> Одна хвилина. Що там буде цікаво? Обично у нас там, де на Азії викинули, що наче ЄБР буде. Але в нас можуть слоти мінятися, діло в тому, що. Привіт, Олександр, привіт. Та єбрик є, в мене за марафон взяв. Хорош, хорош, я не взяв то все те время щось. Грав, грав на нього і забив. А тепер хочеться ібра. А його ніде не виводять. Тому що оказався імба, ламає рандом. Оце якщо він буде, слоти можуть мінятися, діло в тому, що. Слоти можуть мінятися. Зараз ще сервер зависне. Можуть лагануть. Тільки, кстати, онлайн. А, 70 тисяч всі. Ну, всі багато хто на роботі. Поэтому ті два типи торгів. Стандартні і редукційні. Ціна поступово знижується, а кількість лотів обмежена. Проспали, програли, тож пільнуйте. Понятно? Тут два торги є. Редукційні, а це як понять? Ціна поступово знижується, а кількість лотів обмежена. Проспали, програли, тож пильнуйте. Офигеть. Та нічого він не ламає. Ну, вони так думають, що ламає. Вони там думають, що ламає. Є варіант брати ноут на роботу. Хіба що так заходить. Знову там можна. Ну, але оце мене редукційні торги. Це що? Це як? Типа, виходить количество по ціні, і ти должен купити. Якщо ти не купив, ціна падає, да? Як воно працює?
Ціна поступово знижується, кількість лотів обмежена. <clears throat> Проспали, програли. Блін, щось одна хвилина дуже довго йде. Походу, щось залагало. О, а у нас за голду. У нас за голду. Нюансик, да? Там був за свободку, у нас за голду він. <clears throat> І що робить? 15 тисяч штук. Ну, будемо ставити. Будемо ставити, пробувати. Забирати. Поставлю максимально мінімальну ставку, нема смысла сейчас гилить типа дофіга. Ставить тут більше 8 тисяч нема, потому що потім дуже швидко рости буде конкурентно. Поэтому будемо ставити максимум 8 тисяч. Отак поставимо. Тоді вже ближе через 13 годин заходить і дивиться, да? Зараз по-любому почнуть тут нагибати. <clears throat> Я думав, буде за свободку. Свободки в мене більше, можна було б потім влить. А голди багато за восьмерку віддавати теж таке собі бажання. Давайте хоч на нього глянемо. Що він буде. Як він буде гратися. Можна буде подумати по поводу скорості. Тут обзор у нього, да? Обзора в нього немає. Надо ставити фоновий вентиль, напевно. 413 у нього обзор буде всього, да?
У нього огляда немає ніфіга. Даже при такій зборці не хватає йому. Ну, якось так, ставку зробили. Будемо пробувати забирати. Ну тут тисяч 30 буде точно. Та ну. Це як з Феніксом, мало бути типа 100 тисяч був, а потім ціна подала, але його швидко розкупили. Да-да-да. Ну, лучше б тут зробили, то сразу купить. За 8 тисяч голди. Сразу купить. Короче, зробив ставку 8100. Потім зайдемо аж в кінець, подивимося, яка буде ставка. Будемо, якщо що, добавимо, якщо буде дуже багато. Якщо тут загилять 30 тисяч, я не буду брати. Нахрен надо за восьмерку. Не будемо брати. Дуже жирно, зараз їх наберуть, подивляться, що вони еле-еле, потім їх будуть продавати десь. Якось так. Добре, буду виключати тоді. Пізніше поїду на чомусь покатаю. Ставку поки так. Дякую, хто зайшов. Щось через годинку, може, поїду там пострімлю, щось поіграю. Я більше 12К не дав. Ну, я підожду, підождем, скільки буде ставка конкурентна. Я ж поставив 8100, щоб вона не росла. А ще ж понакидаю тут, да, сразу. Хто на коробках затарився. За цього вона взлетить і самі собі потім будуть ціну робити, коротше. Ми будемо дивитися. Так, добре, дякую, що зайшли. Через годинку, може через пів поїдемо щось покатати.